Росіяни штурмують малими піхотними групами та масово застосовують дрони з метою пошкодити, порушити логістику наших на Слов'янському напрямку. Як повідомляють, у десятій окремій гірсько-штурмовій бригаді «Едельвейс» через значні втрати окупанти майже не використовують бронетехніки, а натомість завдають ударів еф пі ві дронами. Під прицілом шляхи постачання, залізничні колії, маршрути ротації та евакуації. Водночас наші намагаються обмежити логістику росіян і зменшити їхню можливість діяти в тилу. сто тридцять вісім бойових зіткнень на фронті доби, що минула, повідомлення від Генштабу. Найгарячіший напрямок Лиманський, там росіяни атакували позиції Сил оборони сорок один раз. Гуляй-Пільський напрямок. З чотирнадцять ворожих штурмів, Лиманський – дванадцять. Максим БУТОЛІН із позивним «Молото» долучається до нашої бесіди. Він головний сержант п'ятдесят четвертої окремої механізованої бригади гетьмана Івана Мазепи. Пане Максиме, як чуєте?
Чую дуже добре, вітаю вас.
І хай би нас не вводило в оману красивий малиновий прапор за спиною Максима, бо він зараз на одному з найгарячіших напрямків, що зветься Слов'янський. Саме тому поруч з паном Бутоліном з'являється ку ар-код, двісті гривень всього на рахунку, а потрібно вісімсот тисяч. Або потрібні пікапи. Ну як, це не Бутоліну потрібні пікапи, це мені і вам потрібні пікапи, які потрібні Бутоліну, щоб ми, ну, власне, могли колись зустрітися. Можливо, ви на тому самому пікапі десь побібікаєте, приміром, тим, хто на нього буде збирати. А якщо без жартів, пане Максиме, що за пікапи і яку функцію ви на них покладаєте? Евакуація, бойові завдання, логістика, що?
От саме в цьому випадку збираємо на два пікапа для зенітно-ракетного дивізіону. Це саме ті люди, які займаються збиттям, запуском зенітних дронів, які збивають в тому числі ті шахеди, які летять на мирні міста. Тому дуже просимо долучитися, до вас долечить, долетить менше шахедів.
Ви знаєте, мотивація топ, насправді. Кому потрібно менше шахедів над власною головою, скидаємо грошей трохи на пікапи для п'ятдесят четвертої. Давайте про, я про Слов'янський напрямок не так просто почала говорити. Його недаремно називають таким собі другим ешелоном після Часового Яру. Які саме ділянки зараз між Сіверськом і Слов'янськом для вас виглядають в обороні найбільш критичними? Де ворог намагається промацати найбільше наші слабинки? Де вам найважче його стримувати?
Дійсно, наш напрямок є одним з найгарячіших, звісно, після Часів Ярівського. Ось противник дійсно веде активні наступальні дії, і в даному випадку маємо Такі більш активність ворога у Святопокровську, в напрямку на Резніківку. Тому, в принципі, оборона вся базується на зупиненні противника, не, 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 змозі, не, не змозі його інфільтруватися. Такий новий термін з'явився тепер у військовій науці. Ось тому противник знищується багатоешелонованою обороною, яку збудували наша бригада і наші сусіди.
Давайте проговоримо ще і про відтінок Верхньокам'янське Спірне. Там давно ворог працює малими штурмовими. Останнім часом чи змінилася тактика, чи змінилася техніка, даруйте, чи стало більше піхоти, більше дронів, а чи земля промерзла і вони використовують ем, техніку різної ваги? М що бачите?
Насправді, ну, можу, можу говорити про наш напрямок оборони бригади. На нашому напрямку, в принципі, противник не змінює тактику, він використовує малі штурмові групи, він може використовувати навіть надмалі до однієї людини. Це методи просочування одної людини, потім накопичення десь поблизу наших, нашої лінії оборони, і потім якийсь такий, такий стрімкий міні-штурм. Ось е, тому основна, основне завдання зараз це проведення всебічної розвідки, особливо е, розвідка дронами, яка дозволяє виявити, противник е, завжди маскується, його дуже важко вбити, бо він намагається втікти і замаскуватися. Тому е, дуже потрібні дрони з тепловізійними камерами, які е, саме зараз у таку холодну погоду дуже гарно виявляють противника, навіть якщо він е, гарно замаскувався.
Слухайте, ну насправді нас дивляться дуже, дуже розумні і дуже завбачливі глядачі. п'ятнадцять тисяч гривень майже на рахунку, вісімсот потрібно, тобто от, потрібно ще піднажати, даруйте, щоби до нас долетіло менше. Все дуже і зрозуміло, просто і е, прозоро. Направду, якщо ми говоримо про а, мінування, то наскільки воно дошкуляє вам? І якщо говорити про розвідку, що говорять її дані? Чи бачите ви підготовку до нових важлив, важких або потужних операцій? Чи фіксуєте ви підготовку до масштабних дій? Інженерні роботи, тренування, підтягування артилерії, ротація, те саме мінування. Є таке?
Звісно, противник завжди проводить такі ротаційні дії того батальйону, який втратив бойові спроможності. В нього багатобатальйонна система, така три батальйона на, на передньому лінії і один батальйон завжди на відведенні, на доукомплектуванні. І дійсно на, спостерігаються такі випадки, коли артилерійські обстріли збільшуються кратно, тому ми розуміємо, що противник підтягнув артилерію ближче і намагається, вони воюють в загальному такою радянською тактикою, де по кожному такому великому штурму передує дуже великий арт-обстріл, артпідготовка. Тому, в принципі, це один із таких маркерів, коли ти розумієш, що за обстрілами підуть, підуть штурми.
Там Пєсков просив передати, що вони хочуть, щоб Збройні сили України вийшли з, <laughs> з Донбасу, з Донецької і Луганської областей. Я вас не питаю, що ви хочете передати Пєскову. Я думаю, що це десь приблизно зрозуміло. Але Слов'янськ для ворога насправді це більшою мірою символічна ціль, аніж там військова. Чи бачите ви посилення психологічного тиску? Чи бачите ви більше інформаційних вкидів? Чи, можливо, це є показові обстріли? Чи, можливо, це є демонстративні атаки? Чи, можливо, це вплив, даруйте, на е, тих, хто там ще залишається в агломераціях навколо? Що фіксуєте?
Звісно, противник завжди використовує цю от інформаційну складову і дійсно кількість відео з якимись там вивішеннями їхньої ганчірки триколірної, якісь такі ознаки того, що противник приблизився до Слов'янська, вони завжди роблять ці вкиди і вони будуть їх робити. Тому що е, якщо вони не можуть е, перемогти нас е, числом або умінням, то вони переможуть свої, свої там, не знаю, пропагандою, брехливістю і іншими цими справами. Ось. А наша задача робити свою роботу. Ми захищаємо нашу батьківщину, тому в нас іншого виходу немає.
двадцять п'ять плюс тисяч гривень вже на рахунку. Панове, пікапи потрібні п'ятдесят четвертій для зенітників. Ви почули, щоб вони збивали все те, що летить нам з вами на голови в наші з вами, даруйте, трансформатори і теплі, е, і котельні. Я навіть уже не знаю, ті, що позалишалися. Самі розумієте, маємо наскидати грошей вісімсот тисяч гривень на саме ці автомобілі, які будуть нас захищати. А якщо говорити про дрони, з якими доводиться давати раду п'ятдесят четвірці, що це найчастіше? Еф пі ві, крилля, ретранслятори, на яких ділянках вони є найбільш загрозливими? І наскільки часто дрони роями ви фіксуєте саме на тих ділянках, які ввірені вам?
Саме в нашому, саме в нашому випадку спостерігаємо кратно збільшення дронів на оптоволокні, і також зросли, зросли такі випадки, коли використовуються не рої, а матки, яка несе, ну, умовно, молнія несе два еф пі ві, на молнії стоїть ретранслятор, таким чином подовжується радіус дії того F P V, і він може залетіти далі. Основна задача таких саме цих маток – це знищення нашої логістики, утруднення доставки боєприпасів, утруднення заміни на позиціях людей. І, в принципі, це дуже дошкуляє. Зараз шукаємо е, способи і засоби для того, щоб е, цьому запобігти. І війна перейшла в високотехнологічний такий свій е, еру, і тому ми мусимо е, на, на, навздогін або на, на, на поперед перед ворогом е, придумувати якісь технічні новинки для того, щоб бути на коні.
Слухайте, тут е, е, питання у тому, чого вам найбільше на позиціях бракує. Це реби, це, даруйте, стрілецька зброя, це власні дрони-перехоплювачі або що. Що це?
Ну, насамперед, звісно, е, потрібен комплекс оцих от е, високотехнологічних засобів. Звісно, е, потрібні дрони і е, е, так само, так, таку саму вагу має потреба у ребах, тому що е, треба і е, запускати, і знищувати ворожі дрони, і е, протидіяти їм. Це така система, не можна е, її відділяти одне від одного зараз, тому що це, ну, оце, якраз це і буде великою помилкою, коли ми поділимо е, складову Б П Л А і складову реба, розділимо на дві різних частини, бо вони працюють, співпрацюють. Там є е, вимоги до застосування частот, щоб одні не гасили, а другі могли летіти на цій частоті. Це такий симбіоз, який е, дуже важливо дотримуватися оцього от сполученості.
Ну і давайте поговоримо про прогнози. Як вам виглядає в розрізі найближчих кількох тижнів? Що буде відбуватися далі на напрямку, зокрема і там, де стоїте ви? М-м, який сценарій виглядає для вас найбільш ймовірним? Це буде далі повзуча, повзучий тиск з дрібними, як ви сказали, з міні, з міні-маленькими, мінімальними групами в кількості однієї окупанта штуки, або це спроба різкішого прориву?
Ну, в даному випадку е, ми, в принципі, прогнозуємо продовження оцієї тактики е, малих груп, повзучого витискування наших передових позицій, спостережних постів, поки не спостерігається підготовка до якогось масованого штурму. Крім того, на Донбасі зараз передбачається зміна трошки погоди, зараз дуже морозно, до мінус двадцяти доходить вночі. Зараз погода має підвищувати, температура має підвищуватися, зараз буде ляпа. І тому, в принципі, ми думаємо, що це буде все одно оці малі штурмові групи. Ось, до, до того готуємося. Ось, дуже просимо, щоб ви нам скинулись на пікапи.
Дуже-дуже, тридцять сім тисяч на рахунку, панове, ще мусимо доскидати, а поки Максим розкаже про евакуацію і про евакуаційні групи. Ті, з ким я говорю, не зі Слов'янського напрямку, кажуть, що почастішали засідки саме на евакуаційні групи, які вивозять поранених з поля бою. Що у вас і які рішення ви тоді важкі ухвалюєте? Бо вам його ухвалювати безпосередньо, пане Максиме.
Так, звісно, противник не, ну, він не користується міжнародним гуманітарним правом, тому не гребує створювання засідок, оцих от виставку ждунів на маршрутах логістики евакуації, і причому йому не, не важливо, це чи буде це логістика, чи буде це евакуація.
Персонально.
Він не розбирає е, цілі е, по пріоритетам. Е, в принципі, е, ми вже знайшли, в принципі, панацею для того, щоб зменшити людські, людські втрати. Тому дуже, ну, в відсотках, мабуть, вісімдесят зараз евакуація і логістика замінена наземними роботизованими системами, комплексами, ось, які перебрали на себе дуже велику частину е, роботи. Ось, е, звісно, е, людину на евакуації не замінить медика, на евакуації ніхто не замінить, але е, такі тяжкі непопулярні рішення все ж таки мусять прийматися для збереження життя того самого медика.
Власне, дякую вам дуже за те, що долучилися. Перекажіть своїм величезне спасибі за те, що робите там для нас тут. сорок дві тисячі гривень вже на рахунку, навіть більше, я сподіваюся, докрапає ще. Панове, потрібен вісімсот. Два пікапи, все дуже чітко і дуже зрозуміло. Десан, де, даруйте, зенітникам. А потрібні автомобілі для того, щоб встановити на ньому залізяча, ну, зброю, зрозуміло, щоб збивати те, що летить на нас із вами. Ціна питання вісімсот тисяч гривень. От ми точно можемо з цим дати раду. сорок три тисячі триста сім гривень. Я дуже щаслива читати ці оновлення. Пане Максиме, вам величезне спасибі. Максим БУТОЛІН, позивний «Молот», головний сержант п'ятдесят четвертої окремої мехбригади імені гетьмана Івана Мазепи, був із нами.